На Луганщині співробітники М Н С узялися перевіряти ліси. З початку травня, з огляду на спекотну погоду, там категорично заборонили розпалювати вогнища. Рятувальники роздають відпочивальникам з місцевих турбаз листівки, в яких описані правила поводження з вогнем, а також складають адмінпротоколи на порушників. Від початку місяця через необережність у луганських лісах сталося уже чотири пожежі.
В этом году, по прогнозам по всем, как метеослужбы, так и, скажем так, народных наших метеорологов, обещают очень жаркое лето. В связи с этим и было проведены уже предварительные мероприятия по подготовке к пожароопасному периоду.
І це остання інформація у цьому випуску. Більше новин о восьмій тридцять. Не пропустіть. А зараз слово Даші Капустян. Дашо, доброго ранку.